5 днів фестивалю сценічних першопрочитань пролетіли як один день. Не встигли оглянутись, як уже настала мить закриття. Тож сьогодні я повідаю вам про останній фінішний фестивальний день, 24 грудня. Розпочався він із довгоочікуваного і надзвичайно приємного подарунку – презентації книги під назвою «Феномен Коломийського театру. Практика неймовірностей». Її створив давній друг театру, академік Національної академії мистецтв України, театрознавець та голова журі коломийських представлень Ростислав Коломієць.
Ця книга створена про історію Коломийського театру від 1848 року до, ну може не до останнього сезону, до передостаннього сезону. Ми намагалися побачити цей найдревніший театр в його динаміці, у драматизмі його існування і переривання його існування, в його злетах і рутинних сторінках якимось, бо театр не розвивається по висхідній. Тим більше, що обставини для існування цього театру, як правило, були несприятливі. Починаючи від Івана Озаркевича, який, здавалося б, на рівному місці зробив театр, і починаючи останніми днями і організацію нашого фестивалю, який було дуже непросто організувати, ви самі розумієте, Коломийському театрові. Книга не випадково називається «Феномен Коломийського театру. Практика неймовірностей». Хотілося збагнути, як у маленькому місті, у Покутті, десь у Прикарпатті, ну маленьке ж містечко, а у 1848 році, уявляєте, яке воно було, міг виникнути, ну, такий театр, фактично перший український професійний театр. Як це? Це було надзвичайно, це, ну, детективна історія, ну, трилер, мені здавалося, коли я досліджував цю історію. <clears throat> По-перше, стало зрозуміло, що і отець Іван Озаркевич, і його однодумці, і українська духовна інтелігенція, то були люди <coughs> енциклопедичних знань, найширшого прикладання сил і талантів своїх. Це були не просто, ну, отець був в селі отець. Він і перекладач, Він міг бути і автором української абетки, азбуки. Він міг бути і композитором, і художником, і просвітителем в широкому розумінні цього слова, і вони такими і були. Тобто тут була від початку якась аура духовна, без якої театр не може виникнути взагалі. Я кажу, на голому місці. Ніякого голого місця не було тут. Тут були ті умови. Дивіться, у Львові не виник, а виник у Коломиї. Перемишль був теж культурне місце, тоді місто, але виник цей театр у Коломиї. Очевидно, є щось у цьому театру.
Книга про театр є унікальним здобутком для Коломиї. Навіть не кожен національний храм Мельпомени може похвалитись таким виданням. До речі, у її створенні велику роль зіграли самі коломияни. Найперше – це фінансування видання театром. Далі своїм домашнім архівом ділились актори, історичними фактами краєзнавці. Художнім оформленням зайнявся місцевий митець Роман Захарчук, а літературним редагуванням – заслужений працівник культури Ольга Руденець.
Ця книжка викличе широку дискусію, і це добре, це ще більше популярності Коломийському театрові принесе. Чому? Тому що я сьогодні розрізняю дві школи театральні, які академічні школи, які сьогодні є опонентами десь у стосунках у відношенні до трактування історії Коломийського театру. Ми прекрасно всі знаємо, у нас на 150-літті участь в конференції брав пан Ростислав Пилипчук, який сьогодні є, і пан Коломієць це знає, опонентом у трактуванні окремих
Епізодів.
театральних, будемо казати так, категорій щодо неісторичних епізодів, бо з історії ніхто, ні один, ні він, ні пан Коломієць нічого ні викинуть, не додадуть. Те, що було в історії, те було. Але кожен по-іншому, як академік, як театрознавець, підходить до висвітлення цього питання. Цілком зрозуміло, що пан Ростислав Пилипчук відстоює свою точку зору, львівську точку зору про те, що першим професійним театром в Західній Україні був Львівський театр, і він має на це право. І нам дуже приємно, що трошки іншу точку зору по відношенню до Коломийського театру, не заперечуючи, хоч і ні Ростислав Пилипчук, ні Ростислав Коломієць, бачите, імена навіть однакові, не заперечують того факту, що першим все-таки театр був у Коломиї, бо це був 1848 рік. Але пан Ростислав Пилипчук має точку зору, що це все-таки аматорський театр, зароджувався як аматорський, виник як аматорський, діяв як аматорський. Пан Ростислав Коломієць переводить це в іншу площину. Аналізуючи все, що відбувалося в нашому театрі з першої її вистави, він намагається довести театральному світові, що все-таки цей театр розпочався і працював, і діяв як професійний театр, відкидаючи У питанні професіоналізму, те, що спеціальні школи якісь діяли, навчальні заклади, бо тоді в умовах Австро-Угорщини не могло в Коломиї бути театральної школи, і це всі розуміють. Тому з точки зору якості продукту, я так дозволю собі сказати, я думаю, зі мною академік погодиться і не заперечить цього, якості продукту театрального, який явив світові феномен започаткування театру в Коломиї, підходить до розгляду саме цього феномену пан Ростислав Коломієць. Але я хотіла не про це сказати. Я хотіла вам подякувати за відважність, за мужність, за те, що ви викликаєте на себе вогонь, чим ще більше робите театральній Коломиї популярність, славу, і ми за це вам дуже і дуже завдячуємо.
Сама ж презентація не обійшлась лише однією книжкою. Користуючись нагодою, Ростислав Коломієць представив видання із своїми перекладами-інтерполяціями шекспірівського «Гамлета», Фауста Гете та Пер Гюнта Генріха Ібсена. Ще одним сюрпризом стала п'єса «Чарівні пиріжки Червоної шапочки», створена на основі казки з репертуару Коломийського театру. Між іншим, музику до вистави написав наш земляк, композитор Іван Миколайчук. Тому особливим доповненням п'єси стали ноти до пісень. А завершилась презентація спільною світлиною на пам'ять. Увечері всіх чекав останній акорд другого всеукраїнського фестивалю сценічних першопрочитань – вистава Львівського національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької за кіносценарієм Івана Миколайчука «Небилиці про Івана». Барвисті декорації, наповнені етномотивами, пісні жартівливі, тужливі, сороміцькі, ліричні, тихі, голосні, а ще запальні музики із старовинними гуцульськими інструментами, хор та солісти. Заньківчани вправно поєднали комедію, фарс, драму, текст із підтекстом, щедро обіграли приповідки та приказки, сповна викладались у кожній сцені, мандруючи від філософії до бувальщини.
Одаруємо пана Бубана! І козу повідись, кома його в Перчив ніс, цісареву молодицю, комар перчив у кізницю. Штрикли воду цісарі, посадили комарі. Коза блеє, рік стомився, дума цісар утомився. А наш цісар в магістраті сушить мундир на шпагаті. Цісарева у світлиці сушить персики в теплиці. А коза цього не знала, козим рогом так сконала. Цісаря усі так люблять.
Не можу не згадати і головного героя небилиць – мандрівника, шукача щастя, авантюриста, гульвіса і філософа, який стає центром купи пригод Івана Калиту. Він і на цісарській козі грає, і сліпим зір піснею повертає, і з попадею гріється, і попа перемудровує, у пана кожух видурює, зі старою бабою жениться, суддею підпрацьовує, у жінку переодягається та філософські суперечки вирішує. Все це на сцені майстерно втілив артист Львівського театру Юрій Хвостенко.
Був великий страх до того, якби що з цього вийти, тому що це кіносценарій. І втілити його на сцені, якби треба щось вигадувати. Але завдяки Вадиму Івановичу, режисеру, завдяки нам всім акторам, яких ця робота дуже якось об'єднала, як на мене, вийшла ця вистава, яку ви сьогодні бачили. А хороша, погана, це вже судити. Питання нашого приїзду було під великим сумнівом, тому що ми вчора у Львові грали небилиці. Одразу сьогодні виїхали до вас і завтра знову ж таки приїжджаємо і граємо. Якби по законах ми мали би завтра мати вихідний, але всі погодились, весь колектив заради того, аби приїхати до вас, тобто знехтувати всіма правилами і грати і у вас, і у нас два рази, тому що це наша професія, врешті-решт, і ми хотіли до вас приїхати.
Побачив пан Івана, зупинив коней і здивовано питає.
Ти що, надральцю, не звер?
Здивовано питає.
А? Ти що, надральцю?
Добре.
Не змерз? Що фітькаєш на такій стужі, га?
Ні, мось пане.
Та в тебе в сірях дірка на дірці.
Я вам в якому кожусі і того замерзаю.
А в тому то й штука, пане, що сіляку дірка. Тут в чому хитрість? Стужа заходить вам під кожуха і крутиться там окаянна, крутиться, доки вас не заморозить, як горобця. Або ще гірше, поки ви от не станете, як от оцей от плювок. А у мене що? В одну дірку мороз зайде, в іншу вийде.
Іншу
В одну зайде, в іншу вийде. Мур, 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 мур. Інколи так гаряче буває, що аж піт прошибає. А тут біда. Спітнілому можна застудитись. От то-то.
А був пан не то п'яний, не то дурний. Тому і запропонував.
Ну, якщо така біда, то давай мінятися, хлопче!
Що мені пан, я ж замерзну по дорозі пішки.
Чекай, чекай, чекай. Та я тобі коней дам.
Коней?
Я тобі шарабана подарую. Чуєш? Чуєш?
Вже під час антракту без жодних сумнівів було зрозуміло, кому дістанеться гран-при фестивалю, адже такі прості і такі геніальні небилиці про Івана сприймались глядачами на одному диханні.
Ми ще всі під впливом того дійства, яке ми побачили. Ми побачили щирість артистів в першу чергу, як вони віддаються цьому мистецтву. Це дійсно насолода, ми їм щиро тільки дякуємо.
Це вийшло як на одному диханні. Повністю, як зарядили вони зал з своєї першої хвилини появи, що ми навіть не зрозуміли, що це за дійство зараз буде, але це все накопичувалося, кажуть, накотилося, і слів для вражень навіть не можемо підібрати, тому що в такому захопленні, позитивному захопленні, що режисура, от власне режисура, оскільки можемо це слово сказати як митці театральні, то досить висока, досить.
Досить високий рівень виконані костюми. Дивляться дуже цікаво, дуже яскраво. Ну, ми вражені, дуже вражені. Дякуємо.
Заньковецької — це завжди прекрасно. Коли тільки появляється театр Заньковецької у нашій Коломиї, я завжди відвідую всі їх вистави. Ну і, звичайно, це театр як режисер на слова Миколайчука, то він показав те, що в той час було, як сказати, актуальне.
Фестиваль вдався на славу, тому що зали зазвичай були, нехай не вщент таки заповнені, але там були люди, які дійсно видно було, що розуміли театр і не випадкові були глядачі. Дитячі вистави тішили тим, що на них не можна було потрапити, оскільки дітлахів було дуже багато. А щодо останньої цієї вистави «Небилиці про Івана», Враження від неї просто настільки багато емоцій. Ця тема настільки близька коломиянам, що вони настільки це близько все сприймають до душі і настільки відповідають акторам, що такий утворився ніби союз.
Це, власне, той випадок, коли 100% попадає, власне, сама вистава, її тема, її матеріал. Це талановитий земляк, на жаль, покійний, геніальний актор поетичного кіно, національного кіно Іван Миколайчук був настільки обдарований і настільки, на жаль, творчо не реалізований з різних обставин, що сьогодні, в зв'язку з його ювілеєм і не тільки, ми повертаємо це ім'я. Але повертаємо, власне, в чому принада театру? Театру принада в тому, що він знаходить метафоричну мову, що театр не ілюструє ніколи літературний текст. І всі театри, які знаходять свою метафоричну мову, власне, цінні тим, що театр – це є авторське першопрочитання, або якщо ми говоримо про Миколайчука. Я з приємністю хочу відзначити, що це дуже самостійне, дуже творче, дуже авторське прочитання твору Миколайчука.
Ну що ж, вистава закінчилась і прийшла мить закриття коломийських представлень. Важливим моментом стало підведення підсумків та відзначення кращих учасників фестивалю.
Підсумки в мене емоційні. Фестиваль перетворився на справжнє свято театрального мистецтва. Я не хочу говорити загальних слів, але свято було щовечора. І не хочеться говорити про те, яка вистава краще, яка гірше. У кожній виставі була зернина істини, театральної істини, театральної справжності. І ви ж бачили, що робиться в залі. Розумієте? Все одно ми, члени журі, оцінюємо виставу в першу чергу як глядачі. Не хочеться мудрувати. Розумієте? Ми розберемося з кожним театром, як критики. А зараз ми говоримо про те, що фестиваль вдався, фестиваль – це свято, і думаю, що це свято стало обов'язковим в Коломиї. Такі фестивалі будуть і надалі продовжуватись, мають продовжуватись, їх чекає щасливе цих фестивалів майбутнє.
Вже є певна динаміка, тому що я була присутня на першому фестивалі, і слава Богу, що є другий, і ми сподіваємося, що при такій потужній, власне, організації сподвижників, які є довкола вашого театру і всередині театру, очевидно, що Фестиваль буде мати щасливе продовження.
Найбільше відзнак отримав господар дійства – Коломийський академічний драматичний театр імені Івана Озаркевича, адже театр представляв аж дві постановки. Журі оцінили і високий творчий та організаційний рівень проведення фестивалю, музично-пластичне та сценографічне вирішення казки «Пригоди Червоної шапочки» і успішний дебют артиста Віталія Сичевського у ролі Алана Стренга у виставі «Екуус».
По правді кажучи, я не знав, що буде така оцінка журі от, ну, по фестивалю. Хоча мені дуже було приємно, коли назвали моє прізвище і сказали, що от є номінант на якусь премію от, в цьому саме фестивалю. Це для мене перша премія така в театральній галузі, яка, скажімо так, дала підґрунтя для того, щоб відштовхуватись надалі і досягати якихось вершин. Фестиваль, він був насищений от тим відчуттям атмосфери дому. Багато яких приїжджали до нас гостей, вони казали, що у вас затишок такий домашній. От хотілося, щоб цей затишок, він перенісся саме в кожну оселю тих колективів, які приїздили до нас. Це дуже, дуже цікаво і дуже корисно.
Ось на такій мажорній ноті і завершився другий всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». А вже через рік Коломия знову матиме нагоду побути центром театрального життя України.